Премудрость, прости.
О чадо честная мореком.
17 вересня 2024 року храм святителя Іоасафа єпископа Бєлгородського відзначив престольне свято.
Милости Твоя богатыя.
Цього року церковна громада відзначає 12-ту річницю свого заснування. Перші богослужіння розпочались у цокольному приміщенні багатоповерхового будинку, який знаходиться поруч з нинішнім храмом. Згодом цокольне приміщення було віддане під дитячу воскресну школу, в якій зараз проходять заняття для наймолодших прихожан із закону Божого, співу, прикладного мистецтва та інших предметів, які дозволять дітям стати всебічно розвиненими та глибоко віруючими християнами.
Начальником Отцем и всесвятым и благим, и животворящим Твоим Духом, ныне и присно,
Для будівництва нового храму на честь святителя Іоасафа було вибране мальовниче місце на березі озера Чеха.
и во веки.
За останній рік, завдяки наполегливій роботі настоятеля храму протоієрея Миколая Смокоуза, стараннями та пожертвами прихожан і меценатів триває будівництво храму та внутрішні роботи. Напередодні свята ввечері відбулось всенічне бдіння з літією, яке очолив настоятель храму протоієрей Миколай Смокоуз у співслужінні кліриків храму та гостей у священному сані.
Аз придодаль вот имот, и бише имот. Аз есть а наемник бежит, яко наемник есть, и не ради овца.
В сам день свята було звершено водосвятний молебень з читанням акафісту храмовому святому та божественну літургію, котру очолив протоієрей Миколай Смокоуз.
Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки.
Настоятелю співслужили клірики Сумської єпархії.
Премудрость, прости.
Услышите сия все языцы, внушите все живущие по вселенной.
По чуждем же не идут, но бежат от него, яко не знают чуждаго гласа. Троице Тресвятую песнь припевающей, всякое ныне житейское отложим попечение.
Царя всех поем, паси Иисусе,
Во Царстве Своем, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Да помянет Господь Бог во Царстве Своем, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Воинами Святой Соборной Апостольской Церкви исповедуем. Причастие Святого Духа буди со всеми вами,
На сугубій ектенії були піднесені прохання про мир в українській державі за воїнів та постраждалих через військові дії, за вимушених переселенців.
взывающие и глаголющие. Того не отыми от нас, но обнови нас, молясь.
Після запричасного вірша проповідь виголосив протоієрей Володимир Глущенко, благочинний Сумського районного церковного округу та настоятель Свято-Димитріївського храму села Стецьківка. По закінченню літургії було звершено хресну ходу навколо храму з читанням Євангелія та окропленням святою водою.
Добрый, пастырь добрый душу свою полает за овцы, а наемник иже не
В кінці богослужіння були виголошені уставні многоліття. Настоятель храму подякував всім гостям у священному сані та паломникам, які прибули на святкове богослужіння цього дня, та запросив усіх підкріпити свої тілесні сили святковим обідом.
До пустого колодця.